Пізно ввечері Харків обстріляли окупанти. У кількох житлових районах є пошкодження та постраждалі.
Чотири обстріли по місту Харкова. Це Новобаварський, Немишлянський райони, і два влучання було зафіксовано в Основ'янському районі міста Харкова. На теперішню годину ми маємо 10 приватних будинків, які пошкоджені. Крім цього, звернулися за медичною допомогою 7 осіб, серед яких 4 дитини. Це гостра реакція на стрес. Вибито вікна і потрапляння було осколків в дахи приватних будинків.
Протягом доби окупанти атакували населені пункти області. Зведення від ОВА за добу.
Близько опівночі 14 березня, Богодухівський район, Золочівський район, селище Золочів. Внаслідок обстрілу БПЛА горів дах будівлі місцевої лікарні на площі 1500 квадратних метрів. Постраждала співробітниця бригади екстреної медичної допомоги. У закладі перебували 5 цивільних пацієнтів та 5 осіб персоналу. Серед них без постраждалих. Близько 19:30 Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Кіндрашівка. Внаслідок артилерійського обстрілу постраждав 65-річний чоловік. Стан важкий. 16:00 Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі 100 квадратних метрів. Інформація щодо постраждалих не надходила. 11:57 Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Вище Солоне. Влучання каба в землю на відкритій місцевості. Пошкоджено лінію електропередач. Знеструмлені 1630 абонентів Борівської територіальної громади. На місці працюють бригади Харківобленерго.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 57 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Богодухівському, Харківському районах області та Основ'янському районі Харкова. О 16:00 підрозділи ДСНС виїхали на ліквідацію пожежі, яку спричинив ворожий обстріл на відкритій місцевості у селищі Слатине Харківського району. Горіла суха трава на площі 100 квадратних метрів. Протягом години вогонь вдалося загасити. Близько 20:40 ворог здійснив масовану атаку Харкова ударними БПЛА. Зафіксовано три влучання на відкритих територіях в Основ'янському, Немишлянському та Новобаварському районах. За попередньою інформацією медиків обласного центру екстреної медичної допомоги, внаслідок одного з вибухів семеро людей отримали гостру реакцію на стрес. Четверо дітей, дві жінки та чоловік. Також пошкоджено скління трьох приватних будинків. В результаті четвертого влучання виникла пожежа у нежитловій споруді, яку оперативно ліквідували рятувальники ДСНС. Близько опівночі ворог вдарив по лікарні у селищі Золочів Богодухівського району. Постраждала співробітниця бригади екстреної допомоги. Рятувальники загасили пожежу площею 1500 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували 36 пожеж в екосистемах на загальній площі понад 57 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 46 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник минулої доби 5 разів проводив наступальні дії у бік населених пунктів Вовчанськ, Красне Перше та Дорошівка. На Куп'янському напрямку відбулося 3 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Голубівки, Загризового та Богуславки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.